Добрий вечір, колеги. Коротенький стрім. Інформую вас, що двадцять восьмого червня Верховна Рада буде розглядати законопроект вісімдесят чотири нуль один. двадцять восьмого червня заплановано розгляд тої чисельної кількості правок, які подали народні депутати, їх там більше тисячі. Сподіваюся, що це в якійсь мірі відтягне прийняття цього жахливого законопроекту. Вдячний всім опозиційним силам і небайдужим депутатам, які долучилися до процесу подання цих правок. Звичайно, більшість з тих правок, які подають провладні депутати, це скоріше ілюзія. Будемо сподіватися, що цей законопроект принаймні буде заговорений, і я маю надію, дуже хотів би, щоб він не набрав необхідну кількість голосів. Це єдиновірний спосіб, і я цим відео так само звертаюся до депутатів Верховної Ради, щоб вони зробили все можливе, щоб цей ганебний законопроект вісімдесят чотири нуль один не було прийнято. Чому він ганебний? Попри те, що він наносить нищівного удару підприємцям, бізнесу, я думаю, про це вже багато хто говорив, не буду на цьому акцентувати увагу. Я заакцентую увагу на важливому аспекті цього законопроекту. Цей законопроект забиває цвях в домовину державності, української державності, тому що він показує, наскільки брехлива, непослідовна наша влада. Вибачте за ці грубі слова. Коли президент України гучно на весь світ дає обіцянку щодо запровадження певних податкових нововведень і стверджує, що вони будуть діяти протягом дії всього періоду воєнного стану ще рік після того, а Верховна Рада, не пройшовши рік там, після, трошки більше року після цих заяв, скасовує фактично цю всю публічну обіцянку, то як може до цього ставитись і українець, і будь-хто, не кажучи про наших зовнішніх партнерів? Як можна довіряти після того словам особі, яка представляє Україну всю честь і гідність? Тому цей законопроект ганебний і його не можна приймати, шановні депутати Верховної Ради. Його не можна приймати. Ви маєте подати рятівне коло президенту і не дати йому зробити таку страшну помилку. Дуже багато критиків президента, і не варто підливати масло в вогонь. Що стосується нормів цього законопроекту, навіть якщо ви будете його вихолощувати, я розумію, що все те, що там написано, вихолостити неможливо. А там фактично репресії і утиски бізнесу. Там фактично знищення того бізнесу, який зараз на силу виживає, змінивши місце своєї дислокації. Тому цього робити не можна. І обіцянки, публічні обіцянки, які дав гарант Конституції, треба виконувати і дотримувати. Тому, ну, звичайно, якщо ви, депутати, не хочете підсунути президенту свиню.
Тому маємо надію, що в Верховній Раді буде пряма, правильна дискусія. На жаль, ми за нею спостерігати не зможемо. На жаль, робота Верховної Ради не прозора, не публічна, підкилимна. Ну, але ми сподіваємося, що ще порядність жевріє в стінах Верховної Ради і жевріє розуміння того, що українське підприємництво, український бізнес зараз потребує підтримки. Тому що через підтримку бізнесу України ви підтримуєте кожного українця, залишаючи робочі місця, залишаючи можливість заробітку на проживання для кожного українця. Тому, депутати Верховної Ради, майте розум, майте мудрість, прошу Бога, щоб він вам послав прозріння і щоб законопроект вісімдесят чотири нуль один не було проголосовано. Найдіть собі сміливість, покажіть собі справжнього українця, рицаря, гетьмана. Не проголосуйте. Вийдіть в нужник, захворійте. Не віддайте свій голос за вбивство українського підприємництва і українства як такого. Що стосується нашої петиції, друзі колеги, то ви бачите, що в нас часу обмаль. Звичайно, ми можемо вмовляти депутатів, але, на жаль, ситуація така, дуже складна і непевна. Тому дуже важливо, я в відео, в посиланні до відео дам ще раз посилання до петиції. Мені прикро, що ми досить повільно і кволо набираємо по необхідні двадцять п'ять тисяч голосів. Не розумію ваших пояснень, що не можете, не працює, боїтеся, щоб не було репресій. Друзі, колеги, ну, я ж теж жива людина і теж боюся. Але попри страх треба робити, діяти і боротися за себе, за своє майбутнє, за свою країну, як борються наші хлопці на передовій, на нулю з рашистами. Тому закликаю ще раз усіх, усіх підприємців, членів ваших родин, простих українців, які розуміють, що підприємництво – це фундамент державності, обороноздатності, фундамент майбутнього України, підтримати нашу петицію, поставити свій голос. А до народних депутатів, депутатів Верховної Ради звертаюся ще раз з проханням діяти мудро, виважено і не приймати цей ганебний законопроект, не знищувати українське майбутнє. Save ФОП, Save Ukraine. Гарного вечора. двадцять восьмого червня, час Че.